Це одне з шахтоуправлінь на Дніпропетровщині. Тут не зупиняється робота попри відключення світла та блекаути, а також суттєву нестачу кадрів.
Якщо під, ми їдемо під лаву, я даю три сигнали.
Юлія переселенка з Донеччини. Постійні обстріли змусили її родину переїхати на Дніпропетровщину. У рідному Торецьку на шахті працювала телефоністкою. На новому місці опанувала іншу професію.
Я управляю над ґрунтовою дорогою, доставляю під лаву лісоматеріали, обладнання. Спочатку було незвично. Вони, напевно, були у шоці, що дівчата поприходили. Але потім ми одне до одного звикли, вони нам допомагають, усе навчають.
За можливість шахтарів безпечно видобувати вугілля відповідає Тетяна. Жінка обслуговує важку техніку.
Моя установка на данный момент высасывает газ метан из дегазационных скважин шестого добычного участка. Так как из-за военного положения нехватка категорическая людей, помочь нашим мужчинам добывать уголь для обеспечения электроэнергии.
Сергій торік повернувся з фронту на шахту. Розповідає, пройшов перенавчання за програмою, яку запровадили на підприємстві для ветеранів війни.
Сам вирішив повернутися на старий, стару дільницю, де працював раніше. Комбайном добувається вугілля. Люди працюють комбайном. Технології йдуть уперед.
Бригадир Артем каже, нині на цій дільниці майже півтори сотні шахтарів. Чоловіки та жінки працюють позмінно – вдень та вночі.
На цій лаві добуваємо уголь, даємо паливо для ТЕЦа. Шахта, ну, це як енергетичний фронт. Ми виконуємо, тому що ми зараз на глибині триста сімдесят, а там у нас сім'я всіх. Там сім'ї, і всім сім'ям потрібно світло, я думаю, всій країні нашій.
Цілодобова робота не припиняється і на поверхні. Цей цех займається ремонтом та виготовленням гірничо-шахтного обладнання, розповідає заступник керівника дільниці Віктор Семенченко. Додає, від перших днів повномасштабної війни працюють і на допомогу армії.
Коли стрімко просувалася, як кажуть, ця навала, було потреба в їжаки протитанкові, ми виготовили в перші ж дні, три зміни працювали, виготовили порядка десь до сорока одиниць. Ну,
Кожен п'ятий працівник зараз на війні, зазначає керівник шахтоуправління Сергій Фараонов. Каже, хоча підприємство відчуває брак кадрів, працює на повну. Євген Паташенко, Поліна Паламарчук, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.